Доброго дня. Наташа тут у нас сьогодні мала роботи кусок. Ми одрили січкарню. Тут було багато хламу всякого. Прикидано було, ми вже нею більше десяти років не пользувалися. Всякі колеса і від мотоциклів, і бачки від мотоциклів. Колись мій чоловік увлікався всякими мотоциклами, і чизами, і явами, і восходами. А це така йолочка на тарілочки, колись свадьби робили. Вдома, не в столовах. І оце таке на тарілки була зроблена йолочка. Так, а це наша електрична січкарня. Це вона спадщина моя з Хмельниччини. Міленько так січе. Ми її одрили, будемо пробувати сікти. Лишили трошки кукурудзи на теличці, пробувати, чи вона буде їсти. Будемо сікти. О, до півника вже компанія перелетіла. Подруга. Це в нас сіник такий здоровений. Тюки, сіно, на горищі ще є сіно, і там на дачі є, ну, в общем, сіна в нас хватає. Сівалка накрита. Це садочок молоденький, посаджений, клубничка. Вже яблучка були, і грушечки, і сливочки. Так, що там з пшеницею? О! Настя з школи йде. Ви першим рейсом, да, Настя? О. Так, пшеничка зійшла. Гарна пшеничка. Це Анжелина. А тут далі Наташина.
Сонце б'є. Це Наташина пшениця. Може, щось буде.
Ні, знаєш, коли кожен день, то воно нормально.
Угу.
Ну, пробуй.
Да. Все. Завели. Ключик на місце. Міняємо місце дислокації нашого звіра. Шрека.
Котик сусідський прийшов в гості. Що таке, що? Красота. Собакам дала їсти, а вони вимивають каструлю після каші. Ну, на, що ти кусаєш? Вже Анжелі мопеда справив. Вона їздить на маминому. Так, я вже появилося в нас світло. Сиділи при фонариках, замісила тісто, яблучок внесла, бо вже мене Стасік просить пиріжків.
Пиріжків?
Да, Олешка з садика зайшов.
Не.
О, привіт всім передає, да?
Пірамідку.
Пірамідку строїть. Вже наївся, горішки вже пірамідки строїть.
Всім на добраніч.